Підлітки е, гикають, акають і там щось е, руками-ногами махають. Ні, тут є і власники бізнесу. Наприклад, е, що мені цікаво, що мене зацікавило, оце теж оці стереотипи, що в Тіктоку, ну, дітвора одна, діти там наші сидять. Коли хтось сказав на прикладі машини, я не пам'ятаю, чи то Порше, чи там Мазераті, наприклад, що чого немає по телевізору реклами, наприклад, Порше. Тому що е, ті, хто їздять на Порше, телевізор не дивляться. А от е, реклама Порше, ну, чи Порше, як воно правильно говорити, хтось говорить Порше, Порше, хай буде Порше. Е, то неважливо, я думаю, що всі зрозуміють, що то за машина. Е, реклама Порше є і в Інстаграмі. Ну, я основ, основна така користувачка Інстаграму і Тіктоку, то, ну, в Тіктоку немає реклами, але все одно канали Порше є ж і в Тіктоку їхні аккаунти, і в Інстаграмі, і реклама платна навіть всіх, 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 всіх оцих машин, вони всі є, так.
І Мерседес є, і Б М В є, там, і Rolls-Royce навіть є в інс- в Інстаграмі. Так що.
От. Тому це показник, що тут не сидять не тільки наші діти, а якщо і наші діти, то вже в багатьох наших дітей є гроші. І є гроші на такі машини. От, тому це показник, де потрібно бути. Великі бізнеси, вони всі теж зараз в соцмережах. Але я ж кажу, ну, Порше не рекламують точно в телевізорі, тому що хто в телевізорі сидить, от і любителі подивитись там серіальчики, поплакати разом із Дикою Розою і всяке таке.